Усім привіт! Е, тридцяте у нас сьогодні липня. Раз я знімаю оце відео, значить, ми вижили і вистояли в оцій стихії, яка була вчора. Е, Я вам покажу, це коротко воно заснято у мене, е, ну, десь, не знаю, там у три-чотири години я так, е, п'ятиминутний ролик, просто наслідки цього, що накоїлося вчора. Тут ми і без світла сиділи, і дерева по, пів, по всьому селу е, повалило, по трасі повалило багато. Ну, дуже така стихія конкретна. Як бачите, альтанка моя вистояла, навіть нічого не сталося. Тут всередині сухо, ну, по країках, де-не-де, сантиметрів на п'ятнадцять, де на двадцять, чуть-чуть, ну, трошки води забивало всередину, внизу. Бо сильний ливень був, набігло, там, дивився я в стакані, та тридцять п'ять міліметрів. Ну, це перед утром ночі, бо коли вчора була, ну, гроза і все остальне, це буря, то нас минуло, не було так, трохи линуло. Дякувати Богу, що не було граду. Тільки так от, ну, шкоди наробило сильним вітром і все. Значить, тепер по темі. Це ж вам сказав, що я покажу чуть-чуть пізніше вам. Сьогодні виложу, змонтую його, бо там кусі-, кусочками я знімав. От. <clears throat> Тобто обійшлося. Тепер, вчора я получав посилку, показував вам от Антона, Вінницький персик. Да, дякую, Антон, за хороший блокнот. Вже почав я його заповнювати, писати. Твій блокнот вже почав писати. І ручка тут ще в комплекті була, теж от Мірістем. Ну і блокнот же ж, понятне діло, від Мірістем. Добрива від Мірістем. Я передивився, перечитав брошуру. Ще й не пізно, я попробую там воно на, на городі, на своїх там підживлю добривом універсальним там по кавунах. Ну, коротше, ще не дуже пізно, ще я можу тут навіть на деякі, може, і якогось саджанця одного візьму, вегетуючого, то, що я весною висаджував, ну, не весною, а літом уже, яка там весна, весною їх не було, літом ось висадив, да, вегетуючий. Свій корневласний там я зробив пару штук. Перестрахуватися, я думав, що не піде там Арарат, та зробив. Ну, коротше, такі от. То я на ньому й провірю, там виберу та й подивлюся, що там, як воно працює, не працює. Ну, щоб не бризкать по всьому, бо тоді буде не, незрозуміло. А так, от конкретно на одному, в мене є два однакові саджанці, я попробую подивитися чисто за спортивного інтересу. <laughs> Коротше, і, і цей же ж.
З персиками, да, трошки там оказія була, ну нічого. Е, ми скуштували най... з відповідальністю, чесно вам кажу, що найкращі це були ось УФО п'ять. Це самі-самі, я не знаю, блін, ну, ну просто там кісточка у ньому, ну як, не знаю, ну вишня, як ото дичка, повбільшки. А то все дев'яносто п'ять процентів займає е, біла м'якіть, е, така, ну, дуже смачні. Так що дякую за це. І друге, другу посилку я вчора вам анонсував, показав, що я вам розкажу, показую і розказую, що це таке. Значить, це деструктор, всі ви бачили, деструктор від біонорми. Усі ви бачили, що ми, в нас були жнива, ми закончили, на городі була пшениця, там була здорова маса, так як була посаджена там супереліта. І на городі предшественники були два роки соя, а потім ріпак просто як на сидерати, не, цей, не, не ріпак, а гірчиця. Це було на сидерати посіяно. От. Ну, тобто підготовлений город був і через що то такий урожай е, дав, що ми з отих дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і сім, коротше, ну, двадцять соток ото одержали там більше як дві тони урожаю. Е, ну, то таке. Е, тепер получилося там сильно здорова маса і, ну, була. Скосили, і багатенько соломи якби є на тому. Ну, палить, понятне діло, ніхто його не буде. По-перше, ми в селі знаходимося, та й по-друге, і не можна цього робити. Це. То було прийнято рішення, я так подумав, по, якби, поспілкувався із фахівцями, позвонив на біонорму, і вони мені запропонували оцю деструктор. Це для поліпшення розкладання. Я вам зараз зразу все зачитаю, щоб довго не розказувати і вам і перейти до другого питання. Дивіться, значить, біонорма деструктор дозволяє прискорити процес розкладання органічних решток на полі, залишаючи в ґрунті вуглець та азот рослинного походження, що немаловажно. От. На додачу препарат покращує фітосанітарний стан ґрунту за рахунок пригнічення патогенної мікрофлори та покращення родючості ґрунтів, що сприяє підвищенню врожайності культур на десять-тридцять відсотків. Ну, тобто, це біота, коротше, ми обробимо стерню, оце все діло, потім Дисками перевернемо, бо треба, щоб ультрафіолет, ну, сонце не дуже попадало на це діло, щоб, ну, коротше, перевернемо пласт е, дисковою бороною. І все, і буде воно собі працювати. Цей процес я зніму. Як ми зарядимо, там воно будемо його заливати. Да, норма, може хто не знає, чи може кому інтересно, норма використання його, я собі вже даже ось перший, перший запис у мене в зошиті, значить, іде два літра на гектар для зернових і бобових. От, при робочому розчині двісті-триста літрів води. От. Ну, нам десь це, ми плануємо, нам піде воно, виходить, це п'ятдесят грам на двадцять соток. Чи це двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, коротше, на двадцять соток. Оце ми його вільємо, та й, та й на тому. От. Ну, може, ще трошки пересчитаємо, побачимо, як там що. Ну, коротше, нам це, оце літр, це виходить на, ну, як по нормі, да, на двісті літрів води, це виходить, ну, літр на, на пів гектара. Так що, а в нас там двадцять соток. Так що якось так. Тепер це, я ж вам сказав, це я вам зніму і покажу потім, як ми це будемо робити. Там таке відео минути три-п'ять максимум, там немає особо що показувати. Бризнули і потім дисками перевернули. Ну і тепер саме головне, саме головне питання, бо мені там і задавав один з підписників, зараз не пам'ятаю, який в нього нік на тому. Ну та це й не важно, там багато кого хто інтересувався та цим питанням. Як я борюся із фітофторою, і з усіма тими грибковими на городі. Суниця інтересувало, помідори особливо, да, бо ми всі знаємо, що помідори це таке, там то фітофтороз, то, ну, коротше, там болячок, капець. Я вам, значить, показую і розказую, я вже неодноразово це все показував. Повертаю камеру, дивіться, перед вами бачите, що стоїть? Отак ось. Мішок, бачите? Значить, куплений він, зараз подивлюся, значить, двадцяте нуль п'яте двадцять п'ятий рік. Ось о, він начатий, бачите, третина. Тут я начав, бо тут двадцять кілограм. Це, дивіться, гранульований біопрепарат.
Триходерма для запобігання та захисту від грибкових хвороб. Написано, бачите, на мішку. Тепер перевертаємо ззаді, дивіться. От зараз я вам оце все і прочитаю, що тут написано ззаді. Щоб... Ні, ну я можу і камеру, не знаю, камера туди аж бачить чи не бачить. Давайте отак. Ай, трохи, да? Ну, а тепер я все вам зачитаю. Для чого воно, що воно? Щас я сюди стану отак. І камеру чуть ближче поставлю, щоб і ви читали вместе зі мною, може. Так, дивіться. Телефон, де, де я його брав, де я його заказував. Що це ось вам показую, що це, це все на одній фірмі. Ось, дивіться. Телефон гарячої лінії. Дзвоните нуль вісімсот двісті шістнадцять три нулі. Оце по цьому телефону дзвоните і заказуєте хоч оце, хоч оце, хоч любе друге. Е, значить, дивіться, призначення для запобігання захворювання та захисту від грибкових хвороб. Тепер ось конкретне питання, що мені задавалось. Фітофторозу, альтернаріозу, ризоктоніозу, фузаріозу, парші, чорної ніжки, антракнозу, пероноспорозу, борошнистої роси, білої і сірої гнилі. Цільові культури. Зернові, зернобобові, олійні, технічні, овочеві, баштані, плодово-ягідні оп, та декоративні. Способи застосування. Внесення в ґрунт за допомогою розкидача, в рядок сівалками, в лунки разом з насінням або садовим матеріалом. Термін зберігання дванадцять місяців при температурі від плюс п'яти до плюс двадцяти. Дозволено для використання в органічному сільському виробництві згідно стандарту, що еквівалентний постановам, і ось номер постанови. Так, посвідчення про державну реєстрацію серія. І сертифікат органічних, органічний, органік стандарт. Ось. Бачите, да? Тобто, бачите, як я вам швидко і чітко, швидко прочитав і розказав. Без бекання і мекання, коротше, і не затягування время. Оце вам відповідь на ваші всі запитання. Прочитав я вам, от чого воно. Отак я ним і користуюся, оце вже четвертий рік.
Буде ось о, в цьому, в наступному місяці два роки, чотирнадцятого серпня, як я веду своє блогерство. Ну, я вже й до цього працював, ще до того блогерства. От. У мене немає. Я е, помідори раніше о, я обробляв е, ридомілом, обробляв таносом, короче, е, чим я їх не обробляв, усім обробляв. Так же само і клубніку обробляв. Е, страшно було, е, ці, ці корніві гнилі вигорала клубніка раз, то опустила все, засохло, це прос- витягуєш кущ, воно повністю сухе. Стрекером робив. Я заморився купляти оті <clears throat> дорогущі фунгіциди, системники, оце все. А потім е, стало питання, що це ж усе, ну якби, бризкаєш, і тут же ж тобі треба це все споживати. Ну, коротше, я одійшов від цієї теми. Я, ну, можна подивитися мої предыдущі ролики. Я показував так, як я садив, як я, допустим, клубніку, полуницю садив. Я зайшов, підготовив площадку, де я там буду садити, розкидав оце все діло, зразу кінський навоз, потім шар оцього розкидав, тако видно прямо було. Це все там чітко, неодноразово я все це показував. Це я зараз розказую для тих, хто там підписався там рік, може, назад, чи півроку назад і не бачили цього відео. Розкидав, посадив клубніку, все. Я, в мене немає, в мене не один кущ уже на протязі трьох років ні один кущ не пропав, щоб там засох, да, увядання, оте корніві гнилі, оцього всього у мене немає. Відколи я пользуюся постійно е, оцією триходермою. Так само е, площадку, допустим, для помідорів, то там я по-другому підходжу. Бо, е, ну, якщо я площу накриваю всю площу, бо клубніка, ну, полуниця, да, вона ж вусики там ростуть, вона може виходити із рядка там туди-сюди, хоча я їй не даю, щоб вона виходила. То помідор ми ж посадили, він росте, на, ну, у нього ж усиків немає, він постійно на одному місці росте, то вегетація проходить. То щоб зекономити якби свої кошти, я не, роз, не роблю сію вію, посіваю кругом, да, а при посадці в лунку чисто. Ото узяв отако, ну як, жменьку, да, ну не повну, не цей, ну так чуть-чуть, ну набрав, скільки там, я не знаю, виходить. Колись я наче й важив, воно десь двадцять чи, чи що грамів виходить там.
Чуть-чуть узяв в лунку, сипнув, лопаткою копнув, сипнув, поставив із стаканчика, бо ми садимо з розсади, все время ну, стаканчики садимо, а потім стаканчики витягуємо і в лунки. То це при посадці в кожну лунку сипнув, все, забувся. Тобто ніякого того, воно я ходив, вам показував, скільки є плантація помідорів, да, ніяких там нічого немає. Ну, якщо це робити регулярно, а якщо його робити там раз у п'ять років, то, знаєте, ефект. Якщо от почав займатися цим, от цим органічним, якби, вирощуванням, отак і продовжуйте. Тоді не буде у вас отого ридоміла, таноса, не треба буде заморачуватися над цим. І все можна працювати. До речі, є у Сингенти зараз новий препарат, зараз скажу, як він називається. А, значить, є новий препарат, вийшов, який також це інформація для тих, хто хоче мати, якби, ну, безпроблемно, це біо, теж препарат. Тільки там сильно дорого коштує. Там триста сімдесят грамів коштує три тисячі сімсот. От, но у нього нульовий термін очікування. Тобто ноль написано прямо, ну, отако. Зайдіть, почитайте. Називається препарат та, та, а, та егро. Може, неправильно там я, дивіться, та егро. Таегро називається. Оце забийте в Google препарат Таегро, заходите, читаєте. Це новий препарат сингентовський, він біопрепарат, дозволений в органічному, якби, вирощуванні. І теж має сертифікат. Коротше. Він безпечний для всього. Та він теж на основі там грибів, так як і оця ось біонорма. Тут три гриба різних, ну, у цьому. Гранули. Три гранули трьох різних грибів. Ну, який гриб за що відповідає, я вам, ну, не розкажу. Ну, коротше, кому інтересно, ви зайдіть та почитайте. І та й не буду я ті гриби називати, язик ламати і тратити і своє, і ваше, ну, ваш час. Значить, так само по Таегро. Там гриби, воно безпечне. Ну, щоб ви розуміли, для вашого розуміння, кла- клас безопасності чотири. Ну, тобто, взагалі не опасний. <clears throat> Даже там так і в цьому написано у прокламації цій чи рекламації, що не опасний даже при обробці оператора. Ну, то есть, можна без маски, без нічого його, ну, бризкати. Ну, взагалі, не, не комахам, нікому він не вредить. Він тільки з патогенами бореться. Ну, це, то есть, там гриб. Оце є цей. Да, воно, да, получається, вроді би й дорого. Ну, там розход іде, розход іде, значить, на Коротше, на бачок, якщо на п'ятнадцятилітровий, сім, сім і п'ять грама, там порошок, сім і п'ять грама. Вот. Продається воно, заводська упаковка триста сімдесят грамів. Ну, за ціну я вам сказав, ну, може, де скидки там є. Ну, три сімсот, оце отак, орієнтуйтеся. От три сімсот, і отам і помідори, отам оці усі майже те саме, що я вам тільки що прочитав на цьому. Ну, ось, о, на мішку. От, і це сингентовське. Чисто сингентовське, без всякої там підробок, без, ну. Оце новий препарат, який він тільки вийшов на ринок. Так що, може, хто вже користувався ним, напишіть, будь ласка, результати. Я знаю, там одна жіночка купила, бо це також мені товариші мене ставлять, ну, щоб я знав, у курсі діла був. Каже, може там що, або в складчину давай купимо, або що, бо для одного, якби воно сильно, ну, то, що дорого, це одне, а то, що просто таку кількість даже, ну, неможливо використати, тому що, ну, це десь буде на, на чотири, якщо на одному, на одному купити, на чотири-п'ять років, виходить. Ну, посчитайте, триста сімдесят грамів, а розход сім з половиною грама на п'ятнадцять літрів. То це скільки вам треба ходити, бризкати? До речі, терміну очікування в нього взагалі немає, ноль, так і написано в тому. А краткость обробітків чотири дванадцять за сезон. Прикидаєте? чотири дванадцять. Тобто можна, ну, раз у неділю, це скільки виходить? Три місяці ходить, <laughs> отак от, раз у неділю бризкать. І це, виходить, екологічно, ну, чистий. Що немає там патогенів, тобто воно, ну, не опасно не для бджіл, не для людей, не для кого. Так що, оце так, майте на увазі, що є така зараз новинка. Можна в складчину, звісно, ну, попробувати. Можна на виноградник примінити. Воно від сірої гнилі, короче, від борошнистої роси, там по помідорах, по гірках. І, ну да, там виноград не вказаний, ну, мені здається, що до оїдіума воно так от, у кого сиро і оїдіум хватає, мені кажеться, що це на ура сработає. Ну, треба пробувати, звісно. Ну, я раніше, ось я вам показав ось мішок, да, я зараз буду його, это, я просто в тому році не зробив цього, а аж поза тому я робив. Під кожний кущ, і отак от чисто по жмені я кидав. Оце під кожний кущ лопатою.
Копнув ногою одною, приподнимаєш лопату і туди в ту щілину тільки фух з відра, бо я так, відро в лівій руці, лопата, я ж копатель, у правій. І такий клац, ногою приподняв, жменю взяв, хлоп туди, лопату витягнув, пішов до слідуючого куща. Я так при корню, ну, при корнівій зоні, оце я робив в кожному кущу, просто пройшовся по винограднику. То не було в мене ніяких вспишок, очагів, я не знаю, що це таке, там оїдіум, мільдію, ну от не було в мене оцього. В тому році я цього не зробив, щось провтикав. Ну, ось зараз я садили помідори, коли це все діло ми вносили, бо я вам зачитав у, в травні чи цьому, в квітні, чи навіть не в квітні, ну, в началі травня я його купив, коротше. Садили помідори, вносили, і в мене тут, ну, багато ще його є. Так що термін зберігання дванадцять місяців у нього. Оце оцим я й боруся, ніяких секретів немає, такої хімію не використовую на такі. Ну. Раніше бризкав, а зараз ні. Оце от. Так що на цьому все. Всім дякую. Я думаю, вам буде цікаво. Це, було цікаве це відео, ця інформація. Є питання, задавайте. Я їх всі читаю, всі бачу. Не завжди є можливість написати, але я їх держу і роблю потім по них відео. Це як було мені питання. Вчора ще й опять же нагадали, Григорович, ви не відповіли на моє питання. Ось вам відповідь на ваше питання, я вам показав. Да, воно зараз подорожало. Я починав, коли я його купляв, мішок, да, він коштував шістсот гривень, це було ще до царя Хмеля. От. Потім же ж, понятно, в зв'язку з цими подіями, коли нам енергосистему почали ложити, да, почала підніматися ціна потроху, бо воно зв'язано, якби, там, ну, великі затрати по енергії, щоб виростити ці гриби. Там же ж треба комнатні, не комнатні, а такі тепличні умови, тепло, ну, щоб виростити ті гриби, заселити на ці гранули, там такий своєобразний процес. Так що зараз, да, воно зараз вже в районі тисяча триста з чим-то там, ну, коштує. Ну, ну воно дієве, якби. Мішок береш і тобі ти зразу якби, а що, а що дешевше? Я не знаю, що дешевше. І щоб було воно, ну, не впливало на вас. Так що якось це так. Е, значить, номер, де заказати номер, воно. І ще раз повторюю, нуль вісімсот двісті шістнадцять три нулі. Воно ось, дивіться, я ще раз поверну на цьому.